А давайте сьогодні протестуємо ось такий от диск. Будемо його тестувати на дубі. Будемо різати ним дуб. Давайте подивимося, яка у нас тут заточка. Тут двадцять зубів. сто вісімдесят п'ять. Ага, ось тут, бачите? А ось тут щось, щось не дуже гарно. Як можна побачити. Так. Давайте вам візуально скажу. Значить, один зуб у нас не дуже, не дуже, не дуже якісний. Всі інші ніби нормально. Буду ставити його на таку погружну пилку, того що в мене тут якийсь старий диск, не пам'ятаю, коли я його купляв. Е, якийсь стандарт. Ну, зараз зніму, покажу. А цей диск, от я його зняв, він на сорок зубів, але він вадзо. Е, я ним багато вже трошки перерізав, і він втомився. Хоча я його віддавав вже раз на заточку, але він реально вже, треба його відправляти на хорошу таку професійну заточку, а не на ручну. Цей диск в сторону. Зараз ставимо цей. От, давайте порівняємо по розмірах. Одинакові. Будемо дивитись, перевіряти.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Що ж, давайте подивимося. Пиляє цей диск. От вздовж видно як. І так повністю е, і від самого початку. А ось тут теж видно, що він кривий. Десь може нерівно.
Але, як бачите, пиляє нормально. Ось тільки обрізків, дровцята, ось тільки дошок на матеріал. Ну, от видно. Нечистий різ, ну, двадцять зубів є двадцять зубів. Давайте зараз глянемо, що з диском стало. Надписи почало стирати, але самі зуби, ну, досить такі і гострі. Е, одне лише, що, можливо, його ненадовго вистачить. Хоча він свої гроші, скільки, двісті п'ятдесят гривень, цілком нормально відпрацював, можна сказати. <clears throat> Ось тут видно. І жодної, жодної заготовки, я думаю, на відео було видно, як різав. Жодної заготовки тут не підпалило. Тобто все воно дуже чітко. Так що вирок один. Нормальний диск за нормальні гроші. Звісно, можна купити там за півтори-дві тисячі там бомбезний диск, але е, такий бомбезний диск, наприклад, на чорновий розпил, я не бачу сенсу купувати. Купив собі такого диска, ним розрізав, викинув, наступного купив. Це моє бачення, це моя логіка дій. В кожного може бути своє бачення. Має бути. Так що все. Дякую за перегляд. Давайте пишіть, пишіть коментарі, що цей диск — це лайно, викинь його. І такі широкі дошки більш ніколи не ріж. <laughs> Все, всім гарного дня.